Третій підпроцес другої фази починається з подання стратегічним штабом проєктів варіантів військового реагування. Тепер розглянемо, як виглядає варіант військового реагування. На перших сторінках зазвичай міститься резюме висновків та варіантів військового реагування, рекомендований старшим командиром, а також коротке пояснення причин його вибору. У додатках знаходиться аналіз кожного варіанту реагування та оцінка всіх військових варіантів, розроблених стратегічним штабом. Вони пропонують уряду серію відповідних, реалістичних, прийнятних і відмінних військових варіантів, які сприятимуть досягненню бажаного кінцевого стану. Протягом другої фази GOPG сприяє розробці варіантів військового реагування, надаючи відповідні рекомендації та консультації через напрямківців в обох штабах. Перед затвердженням варіантів військового реагування стратегічний штаб запитує офіційні рекомендації від оперативного рівня. Після отримання офіційного запиту командувач оперативного рівня надає настанови своїй групі щодо того, на яких аспектах зосередити аналіз, наприклад, чи сприятиме досягнення військових стратегічних цілей досягненню бажаного кінцевого стану, які військові операції або дії необхідно провести для створення ефектів, необхідних для досягнення військово-стратегічних цілей, які необхідні військові можливості для успішного проведення операцій, чи досяжні військові стратегічні цілі з наявними силами та засобами, і оперативні ризики, та як їх можна мінімізувати. Для цього GOPG проводить оцінку кожного варіанту реагування з оперативної точки зору та представляє командиру стислий огляд свого аналізу. Це може бути зроблено через офіційний брифінг або неформально за допомогою проєкту оперативної рекомендації. Після цього GOPG завершує підготовку оперативної рекомендації та надає її затвердження командувачу для подальшого подання стратегічному штабу. На завершення, на документі аналізу варіантів військового реагування міститься резюме висновків та рекомендацій варіантів реагування від командувача оперативного рівня, а також коротке пояснення причин його вибору. У додатках додається аналіз кожного варіанту та загальна оцінка, включаючи переваги, недоліки, вплив на інші національні операції та, нарешті, ризики на оперативному рівні.